Всім привіт, всім своїм друзям кажу. І сьогодні хочу вам розповісти дуже актуальну тему, яка потрібна на кожен день. Зараз я буду, як завжди, помаленьку значить, взувати ролики і вам розповідати. Тема має назву «Як полюбити себе». Колись я розказувала, але суть головну не розказала. До речі, сьогодні самий ефективний спосіб, який я можу тільки зрозуміти, розказати і згадати. Я вам розкажу сьогодні, як полюбити себе. І ви побачите, що якщо ви зробите так, як я вам кажу, все у вас буде добре, все чудово вийде. Є такий один спосіб. Тут навіть не можна довго говорити про це. Дивіться, якщо ви, я помічала, навіть це моя статистика, люди, які взагалі нічим не займаються, вони навіть не знають, як себе знайти в цьому світі, ким вони хочуть бути і взагалі, що може їх зацікавити в цьому житті. Але ми ж з вами не глупі люди. Я надіюсь, що мене дивляться самі розумні люди і самі добрі в світі оці підписники. А хейтери вони будуть постійно мене засуджувати і ненавидіти. Це просто не мої люди, не моя аудиторія, так скажемо. Дивіться. Значить, потрібно дуже сильно постаратися знайти, чим ви можете займатися. Це дуже важливо. Коли ви знайшли те, що вам цікаво, малювання, або співати, або грати, або навіть займатися будь-яким вашим улюбленим спортом, видом спорту, ви будете вдосконалювати цей навичок в цьому ділі. І згодом ви помітите, що якщо ви будете десь не нишком-тишком для себе це робити, ну, давайте спочатку про те, що ви повинні вдосконалити своє захоплення або те, що ви, я попереджу і, значить, натякну, повинні побачити в майбутньому люди. Ви повинні вдосконалити своє оце захоплення. І ви почнете бачити, як у вас все класно виходить. І ви почнете саме тоді цінити себе. Ви будете розуміти, що ви в цьому житті дійсно особистість і чогось варта. Варта людина навіть хорошого слова. Розумієте, хорошого слова. І тут таке діло. Згодом ви почнете розуміти, що крім навичків з вашого захоплення, вас значить, зачепило те, що ви набули навіть набули навіть інші навички, такі характеру, як дисципліна. А ви позбулися, можливо, ліні. Ви почали від себе вимагати йти далі. Ви почали бути тверді в своєму ділі, і це дуже добре, що у вас є сила волі. Це одне. Інше. Хоча це все один ефективний спосіб, я розказую. Якщо ви будь-що робите, займаєтеся, навіть листівки виготовляти, я вам просто обіцяю, якщо ви будете виготовляти листівки, ви теж будете комусь їх дарувати, і всі скажуть: вау, суперово, як класно. Значить, люди почнуть захоплюватися будь-яким вашим захопленням, будь-яким видом спорту, будь-яким, тому що вони так не вміють. Вони не вміють не те, що ваш вид спорту повторити. У них є свій, хай свій шукають, але вони взагалі не вміють, наприклад, деякі люди, і в основному ці хейтери, хай заздрять, не вміють взагалі повторити навіть те, що вони могли би полюбити, але у них великий мінус, вони навіть не знають, що їм любити, тому не займаються нічим, тому можуть тільки засуджувати. Так люди нормальні, я вам кажу про нормальних людей, які будуть вами захоплюватись, це буде вам придавати сили йти далі, що ви дійсно щось можете, що ви супер, що ви класно. Це будуть не тільки коментарі, це будуть взагалі зізнання із боку людей, які будуть до вас підходити, які взагалі будуть до вас приходити, які взагалі будуть вас зустрічати і так далі. І третє, це все один спосіб. Щоб ефективніше діяв цей спосіб, ви повинні кожен ранок вставати, дивитись у дзеркало і казати собі, це взагалі називається психотерапія афірмація. Я сама гарна. Я, о, до речі, я ще четверте вам потім скажу, головне. Я сама, значить, як сказати, не вдала, а, ну так, сама, я сама класна. Все в мене виходить.